Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами маємо можливість познайомитися і трохи поговорити з нашими конотопськими геніями. І я не обмовилась, це дійсно генії, тому що вони є учасницями і переможницями Олімпіади геніїв, яка щороку проходить у С Ш А. І от вони, що ви всі, є бронзові, бронзові медалістки. Ну, а познайомити вас з ними я попрошу заслуженого вчителя України, їхнього вчителя Анатолія Петровича Олеха. Будь ласка, представляйте своїх.
Добрий день всім. Я представлю тих, хто прославив і наше місто, і область, і Україну на такому міжнародному форумі, як Олімпіада геніїв. Поруч зі мною Дар'я Назаренко, випускниця Конотопського ліцею номер три, яка два роки під, мої, під моїм керівництвом займалася в Малій академії наук. На її, скажімо так, рахунку є і друге місце в обласному конкурсі захисті, і вона є переможцем обласної конференції «Перший крок у науку», і ось зараз новий для неї рубіж успішно підкорений. Катя Арнаут по сусідству. Ми з нею плідно займаємося вже цілих чотири роки. Вона перемагала в олімпіадах з економіки різного рівня. На жаль, карантинні заходи не дозволили нам повністю розкрити її потенціал, але Міжнародна олімпіада геніїв якраз це той захід, де її можливості якраз співпали із нашими планами. І Альона Назаренко, учениця десятого класу, яка е, уже два роки є переможцем другого та третього етапів конкурсу захисту в Малій академії наук секції мистецтвознавство. Вона є переможцем всеукраїнського колоквіуму. першого липня ми з нею ще поїдемо на національний етап Міжнародної олімпіади з економіки у Київську школу економіки. А враховуючи те, що це креативна творча особистість, яка дружить з мистецтвом, то скажу, що ми спробували взяти участь у Міжнародній олімпіаді геніїв у секції дизайн постерів. Це категорія мистецтво. Дівчата у нас Катя і Даша були в категорії бізнес представлені. Ну і ось такий успіх, всі троє стали бронзовими медалістами. Медалі ви бачите.
Я хочу попросити, дівчата, кожну з вас, щоб ви трохи розповіли про ту роботу, як Виникла тема роботи своєї, як готували ви цю роботу, хто допомагав?
Ми писали проєкт разом з Дашею. Цей проєкт був в категорії бізнес. Ми писали бізнес-план. Наш бізнес-план про, був про виготовлення посуду з пшеничних висівок та очерету. Це екопосуд, який не забруднює нашу екологію. <clears throat> Так як відомо для нас, що пластик дуже розповсюджений і забруднює планету.
Планету всю нашу.
Да. Майже чотириста мільйонів тонн зараз існує пластику, і багато з нього є одноразовий посуд. Тому для нас ця тема стала важливою, і ми замислились, як це можна вирішити і подолати цю проблему в сфері бізнесу, і як ми можемо допомогти. Тому ця ідея і виникла.
Одна робота на двох у вас?
Так.
Так.
Ви вдвох працювали над однією та, співавтори.
Ми співавтори.
Дуже цікаво і... і...
Даша, може бути, розкаже, як це в умовах Сумської області можна реалізувати.
та, та, та.
В умовах Сумської області нам прийшла на думку така ідея, що так як у нас багато болот, то можна спробувати зробити екопосуд з очерету. Такого посуду, як самого, не існує, тобто є ідея, яка не реалізована, тому ми подумали, що ми можемо це зробити. А ідея виникла просто, коли ми прогулювалися по вулиці, ну, замітили, що дуже багато пластику, е, ну,
Повсюди.
повсюду, так. На сеймах, річках, озерах, вони повсюду.
Ну, а стосовно переробки цього пластику, ви ще не думали, чи це наступний етап, можливо?
Наш посуд не з пластику робиться.
Ваш так, а, а це що робити з тим пластиком?
А переробка? Ну, зараз переробка – це або спалювання, або деякий пластик все-таки перероблюється, але багато все-таки залишається просто в масивах, і ну, просто гори пластику лежать і, і все, і ну, шкодять як навколишньому середовищу, так і мешканцям, і всім іншим.
Який?
Ґрунти забруднюються, повітря і...
А скільки пластику плаває в океанах?
Так.
А з приводу цієї вашої ідеї, вашого бізнес-проєкту, які були висловлювання, мені дуже цікаво. Якщо це було, проходило в Америці, то журі як оцінювало ваші роботи? Це були тільки представники американських там закладів освіти, чи це міжнародне журі, чи як?
Ну, ми не знаємо, чесно, міжнародне це. Але я так думаю, що це були саме американські журі, е, які були на Олімпіаді геніїв, е, які були, ну, членами цієї олімпіади. Е, Вони слухали кожного презентації, наші доповіді, які тривали по десять хвилин.
Запитання задавали?
Так.
Так, звісно, з- за-
А, а якісь відгуки, ну, вже, скажімо, після рішення журі все ж таки були з приводу вашого проєкту?
Від самих членів журі відгуків ми не почули, то від учасників ми чули, і всім, всі дуже, було, було дуже цікаво, як ми готували цей проєкт та взагалі про що він, як ми хочемо його реалізувати там.
Очерет, мабуть, в Америці ж також є. О, росте, чи, чи ви там його не бачили?
ну, чесно, ми його не бачили.
Не бачили.
Скажіть, будь ласка, а у вашому проєкті доля Анатолія Петровича маленька є там? Скільки процентів? Ви, ви ж е, спілкувалися з ним, ви ж просили його якоїсь допомоги, так?
Ну, звісно, так.
Анатолій Петрович, було чи не було? Давайте чесно.
Ну, скажімо так, ідея виготовлення екопосуду із, із очерету, мохів, рогози, аїру, це їхня ідея.
Вам сподобалось?
Ну, а я допоміг на підготовчому етапі, ну і потім дивилися, яким чином нам вибрати кошти, знайти гранти, де може бути державна допомога і, знаєте, розчистити русла маленьких річок, заболочену місцевість. Ми можемо тут і на Конотопщині, і скрізь.
Та й в самому Конотопі.
Так, це зразу виграшний варіант у багатьох аспектах. По-перше, екологія покращується, Конотоп може стати, ну, скажімо так, новим брендом у розвитку туризму. Далі, якщо будемо мохи, рогозу і, і всі оці очерети вибирати, по суті, це вже робочі місця, податкові надходження до бюджету міста, до бюджету громади. Ну і потім заключний етап – це саме підприємство. Можливо, інвестори зацікавляться і гроші вкладуть. Дівчата там робили певні розрахунки, скільки грошей потрібно, причому робили це у доларовому еквіваленті, адже на розсуд американського журі відправляли. Ну, я скажу, що це фанатичні, фанатично настроєні були мої вихованці, вони цей проєкт зробили. І скажу, що робота пішла з самого початку, вони на національному етапі здобули гран-прі, вперше їх обох відправили Ну і переживали, як вони пройдуть співбесіду англійською мовою. Все нормально, спілкувалися. Я, коли вони мені телефонували, я чув, що навіть Даша там консультує представників інших країн, де що знаходиться англійською мовою, то це вже зовсім інший рівень.
Фанатично були віддані своїй ідеї, своєму проєкту. Ну і мені здається, що можна сказати, що фантастичну ж роботу ви зробили. А скільки часу ви взагалі витратили на свій проєкт?
Сама ідея прийшла нам в кінці десятого класу, а зараз ми закінчимо одинадцятий, закінчили вже одинадцятий клас.
Mm, так.
Угу.
І ідея прийшла в кінці десятого, тобто десь квітень або травень дві тисячі двадцять другого року. І
Ну і ви постійно поверталися.
да, за літні місяці ми просто, ну, цікавилися цією інформацією, ну, вдосконалювали цю ідею. І вже в вересні ми прийшли до Анатолія Петровича з цією ідеєю, ну, запитали, ну, гарна ідея, не гарна, як ви вважаєте? Анатолію Петровичу дуже сподобалось.
Чи варто взагалі займатися?
Да, чи варто, да. І Анатолію Петровичу дуже сподобалася ця ідея. І, ну, ми зрозуміли, що варто над нею працювати далі, вдосконалювати її, і ми вже ну, почали працювати. Ну, мабуть, ми закінчили наш проєкт десь в січні, коли вже не треба було.
Так, так, навіть десь початку лютого ми десь закінчили.
Да, ну, ми ще подали проєкт на всеукраїнську, ну, далі ми так, ну, трішечки вдосконалили, але вже такі маленькі аспекти до...
Ну, ви ж, мабуть, цікавилися, з якими проектами виходить, скільки сорок сім з України було сорок сім, та, учасників.
Учасників.
Мабуть, цікавилися, з якими проектами? Чи ваш, ваш був найгарніший?
Ні, ну, справді, що вони від України лише вдвох були по бізнесу.
Учасники, так.
Так?
По бізнесу тільки?
Да, да.
Так, тільки їх відібрали. Тобто національне журі вирішило, що ця ідея найкраща і, мабуть, переважала всіх конкурентів всеукраїнського рівня, і тому обрали тільки наш проєкт. А всі інші сорок з лишнім чоловік це представляли інші напрямки, там мистецтво, короткометражний фільм, креативне письмо.
Ну, от про мистецтво ми зараз з Альоною поговоримо.
А можливо, дівчата просто скажуть, з якими проєктами виходили представники інших країн. Там же ж шістдесят країн було представлено на, на Заході.
Угу.
От саме з нашого, з нашої категорії, коли ми спілкувалися з учасниками та запитували їхню тему, у всіх насправді були дуже різні теми. Хтось допомагав вирощувати та покращувати ґрунти через підприємства, бізнес-плани. Хтось намагався вирощувати кукурудзу у якихось своїх нових техніках. Тобто усіх було дуже цікаво, і було цікаво поспілкуватися і англійською, попрактикувати саме її, та взагалі з усіма учасниками з різних країн було дуже цікаво.
Англійською мовою з якого класу займаєтесь?
Ну, в школі ми вчимо англійську мову з першого класу.
З першого класу?
Да.
Ну, оці знання, і воно того варте, щоб з першого класу, чи, можливо, зараз з нульового класу діти починали, чи в садочку починали вивчати англійську мову, не підводили знання, нормально спілкувалися?
Цих знань дуже вистачило для того, щоб розмовляти. І, на мою думку, вивчення англійської мови дуже є важливим і навіть з самого садочку, тому що для того, щоб вивчати англійську мову, ну, треба поступово її вчити. За один рік ти її ніколи не вивчиш ніяку мову. Ну, може, якісь дуже подібні до нашої мови, але англійську не можна вивчити за один рік.
Насправді американці навіть казали, що ми англійську знаємо краще, ніж вони.
Ну, безумовно, у них же ж начебто і англійська, але трохи, трохи не зовсім англійська.
Особливий діалект.
А, а, да, і в кожному штаті свій. Ну, давай, Альона, про мистецтво. Який проєкт у тебе був?
Мій проєкт мав назву «Очистимо природу від залишків війни». Я в своєму проєкті я задор... реалізувала дуже важливу тему для України, яка є екологічно спрямованою зараз і в майбутньому. Це те, що залишаються залишки техніки, міни, ракети, різні бомби в нашій екології, в наших полях, містах і так далі. І нам потрібно буде це все очищувати, так як це наше майбутнє, це наші ґрунти і так далі. На, з України саме в проєкті з мистецтва з дизайном постеру їхало три людини.
Угу.
Але, дивлячись на це все, саме більше за тему війни було затронуто в моєму проєкті.
Проєкт її – це постер зображення малюнку. Розкажи, що там було на, на цьому малюнку певного формату.
На... Ми повинні були намалювати або створити в діджиталі з певним форматом, це сорок п'ять на шістдесят постер на любу екологічну тему. Саме в мене було зображено пшеничне поле та дуже мальовниче небо. Посередині цього поля був розламаний танк з символікою Z. Ще позаду цього була ракета, яка не здетонувала з зіткненням з землею. Причому на танку та на ракеті було, були, сиділи птахи та о, сонечко. Це символізувало те, що наша природа може відновитися і е, після війни то все буде добре і Україна повернеться до, до життя. Крім того, була покинута каска, напевно, військовим більше всього. І на ній сиділа кольорова баб... метелик, метелик, кольоровий метелик.
Метелик. Угу.
Саме в моєму малюнку було зображено те, що наша природа не здається ніколи і вона буде завжди процвітати, незважаючи на всі проблеми, всі війни і так далі. Україна переможе завжди.
А якісь запитання журі задавали тобі? От пам'ятаєш хоч одне?
Взагалі, більше за все всі казали, що моя тема дуже важлива, вони підтримують, вони підтримують Україну та вони дуже, <laughs> вони казали, що це дуже актуально і вони дуже близько це сприймають до серця.
Актуально. Скажи, будь ласка, а ти малюванням десь займалася ще?
Так, я в наступному році я буду закінчувати художню школу, Конотопську дитячу художню школу.
Художню школу.
Я надихнулася цей проєкт, я надихнулася тим, що в минулому році я виїжджала з України в Польщу. І коли ми поверталися, вже вернулися в Київ, мене зустріли батьки, і по дорозі додому я побачила розламаний танк посередині поля. Саме от те, що я зобразила, та, да.
Вразило тебе дуже.
І це те, що я зобразила на своєму постері. Після цього ось це було моє натхнення. І Анатолій Петрович знав, що в минулому році я брала участь в Олімпіаді геніїв, але не зайняла ніякого місця. Я афілювалась від Конотопської дитячої художньої школи.
Угу.
І він мені запропонував створити проєкт також в дизайні постерів. Я згадала цей танк і запропонувала таку ідею створення.
І Анатолій Петрович підтримав і вгадав. От ви зараз в таких однакових...
Худі.
Та, як воно називається?
Худі.
Худі. Худі. То вся, вся ваша команда, сорок сім е, учасників були в таких, так?
Так, так.
Давайте ще поговоримо. Місто Рочестер, так?
Угу.
Там є університет, навіть Рочестерський, там кожного року проходить саме Олімпіада ця в Рочестері. Вони, мабуть, є засновниками, да, цієї Олімпіади.
Так, вони одні з засновників. Це міжнародний такий проєкт із екологічного спрямування. У шести номінаціях подаються роботи. До речі, Україна отримала ліцензію на проведення національного етапу у дві тисячі двадцять першому році, лише минулого року провели вперше. Це в минулому році ми спробували також подати кілька робіт. Зокрема, у категорії бізнес тоді у нас було дві роботи. Одна отримала бронзову нагороду, бронзову медаль національного етапу, Богдан Цюбка був. І ще одна була почесна відзнака. Почесна відзнака – це четверте місце, яке для цього конкурсу також вважається призовим. І В категорії дизайн постерів там були також дві роботи. Ірина Цвященко отримала бронзову нагороду, а Ніколь Тимошенко гран-при національного етапу, і її робота представлялася вже у Рочестері. Але минулого року це було у такому дистанційному форматі, онлайн-форматі.
Онлайн. Угу.
І да, Ніколь, вона отримала там срібну медаль, заслужену, але вона не отримала цих відчуттів, які дівчата отримали, тому що в Штати тоді вони не їхали.
Ну, тепер поговоримо, та, поговоримо про відчуття.
Так.
От як взагалі зустрічали? Ви ж з України?
Взагалі Україна була одна з трьох найбільших делегацій, у нас було сорок сім учасників. Як тільки ми заїхали в сам університет і пішли на реєстрацію, то всі дуже дивувалися, коли, ну, проходили повз, що вау, вас так багато, нас сфотографували, і ми не могли поміститися в один кадр. Тобто там відходили назад, якось високо піднімали, що просто ми всі влізли в одне фото. Дуже дивувалися, постійно запитували, і нас було дуже багато. І всі в однакових худі. То ми, ми постійно бачили один одного, де українці, бо що всі ходили в такі худі.
<laughs> Всі
Жодна країна не була так представлена.
Так, так.
Ну, і всі люди були дуже чемні з нами, і, ну, з усім, з усіма. І дуже уливчиві люди, привітні, гарно спілкувалися, всі хотіли поспілкуватися з різними країнами, з Україною особливо.
Привітні.
Просто казали, що класно, що ви приїхали, класно, що ми вас тут бачимо, як класно, що вас так багато. І все таке в такому плані.
Що-небудь скажеш, Альона? <laughs> Чи ти
Я погоджуюсь, Катя висловилась.
погоджу?
А можливо, з якимись представниками яких країн ви здружилися вже там.
Напевно, що Україна була досить багато познайомилася з Південною Кореєю. Це також одна з трьох найбільших делегацій. А також на нашому поверсі, де ми проживали, ми познайомилися з дівчин, дівчатами з Нью-Йорку та також з Індонезії.
сорок сім учасників було, дев'ятеро учасників було з Сумщини, п'ятеро отримали нагороду, і всі вони є конотопці. От три дівчини тут у нас сьогодні в студії, і ще Анатолій Петрович.
І ще було двоє представників ліцею номер один. Самусь Іван, він також був в категорії мистецтво, підкатегорія дизайн постерів разом з Альоною, і теж отримав бронзову нагороду.
Угу.
І дівчинка, як Заліська,
Залізька
Вікторія.
Вікторія Заліська, стала четвертою, тобто це спеціальна нагорода в категорії короткометражний фільм.
Вікторія.
Тобто дев'ять чоловік із Сумщини, і, скажімо так, що з Конотопа всі з нагородами, і лише хтось, іще там дівчина із Сум отримала золоту медаль. Так що, ну, практично
Так, так.
Сумщина.
стовідсотково Конотоп засвітився.
І коли це таке було?
Сумщина рулить. І на Олімпіаді Конотоп.
Та не то, не то, що Сумщина, Конотоп, адже з дев'яти сумчан п'ятеро із нашого міста, троє з однієї школи і двоє з іншої.
П'ятеро наше, так. Ну, тепер я не можу не поговорити ось на яку тему. Вас троє, дві випускниці, ви за, за, закінчили одинадцятий клас Конотопської школи номер три. І я навіть знаю, що обид, о, вам і одній, і другій було запрошення їхати навчатися чи летіти навчатися у Рочестерський університет. Ну, технологічний університет.
Технологічний університет, так?
То які ваші думки стосовно цього?
Треба подумати. Насправді, в Америці було гарно, дуже сподобалося, там, там класно, але у нас краще, і це треба.
У нас краще.
Там гарні пропозиції, гарний університет. Ми нам провели екскурсію по території університету, ми познайомилися з викладачами цього університету. Але щось...
Побували в, в, там, де проживають студенти?
Так, так, ми жили.
Ми жили там.
Там жили?
Та-та-та. В гуртожитку у студентів ми там і жили.
Які у них умови, умови краще, ніж в наших гуртожитках? <laughs> Ні.
Ну, в наших, в наших ми ще не жили, ми тільки в цьому році, в цьому, да, так тільки в цьому році ми будемо заселятися і розуміти вже краще, не краще.
Тільки по фото і відео таке ми могли бачити.
Ну, а взагалі, як, давайте так, якби не було е, пропозиції із Рочестерського університету, то ви одинадцятий клас завершували, от тільки нещодавно отримали свої атестати і випускні були у вас там е, заходи. От планували ви, в які вузи і в якій державі вони знаходяться?
Ну, для мене я вибирала, звісно, Україну, це місто Київ і інститут саме там. Я не роз-, ну, не роздивлялася взагалі варіант за кордоном, тому що для мене це було, ну, незвично, далеко. Я хотіла щось ближче до своєї сім'ї, просто недалеко. Ну і, на мою думку, Київ – це столиця нашої рідної країни, і це, ну, місто можливостей. І якщо тут навчатися, можна мати освіту і, ну, розвивати свою країну на краще. І дана ситуація, ну, показує, що це потрібно і, ну, буде потрібно в майбутньому.
Я погоджуюсь з Катєю, теж хочеться навчатися і хочеться розвивати свою країну, відновлювати її після війни. Ми майбутнє нашої країни, тому ми хочемо саме в Київ.
Так що Рочестер ні, не підходить, да?
Ну, молодці, дівчата.
Київ.
Київ.
За Київ.
Дуже далеко. До речі, не страшно було летіти через океан?
Страшно. Перший політ, і взагалі, як мій, та я знаю Катін, це перший взагалі за кордоном ми виїхали, а і перший політ на літаку.
Довго і над океаном страшнувато навіть.
Так, і з пересадкою перші взагалі ми летіли з Варшави до Парижу. І мені було страшно, воно закладує вуха і взагалі.
Я скажу, що на прикладі успіху цих дівчат я звертаюся до усіх бажаючих.
Ну так.
Не бійтеся, беріть участь у будь-яких заходах. Особливо ті заходи, ті заходи, які ініціюють міжнародні організації. Міжнародна олімпіада генії, там, Міжнародна олімпіада з економіки. Цього року вона буде проходити в Братиславі. Німецько-українські проєкти «Молодь дебатує», «Пізнаємо, зберігаємо, будуємо майбутнє разом». Це шанс на все життя. Бачите, саме цей раз вже запропонували навчання із фінансуванням представникам України в Рочестері. Просто дівчата ще не зовсім вирішили, треба їхати туди чи ні. Але навіть такі поїздки, як вони щебетали мені на, на перебій екскурсія враження від Ніагарського водоспаду, це я б теж хотів туди поїхати побачити. Так що у вас все вийде, тільки треба вірити, і без віри ніяк. Ну, бачите, всі ці проєкти, вони якраз пронизані і вірою у перемогу, і вірою у краще майбутнє, і що Україна буде розвиватися. Так що наші дівчата найкращі.
Наші дівчата найкраще, і будемо прощатися з вами. І нагадую вам, що сьогодні ми мали можливість поспілкуватися з заслуженим учителем України Анатолієм Петровичем Олехом і його геніальними ученицями. Побажаємо їм успіхів, дівчатам-випускницям поступити саме в ті вузи і отримати ту професію, про яку ви мрієте. А всім, хто нас зараз слухав, дивився на, на нас, побажати тільки брати приклад з цих дівчат і нічого не боятися, йти вперед, і тільки вперед, і перемога буде за нами. До зустрічі!